Ми тут не живемо. Дякуючи вам. Дякуючи вам. Так?
Я вам будинок тут збудував.
Дякуючи вам.
Боротьба за чисте життя. Мешканцям села Гряда, що неподалік Львова, уже не сила терпіти жахливий сморід. Його, кажуть, спричиняє тутешня свиноферма, а точніше гноївка, яку підприємство виливає просто в ґрунт.
Ззаді свиноферми вони от просто через паркан виливали гноївку. І так, як люди з села мені сказали, це з весни. Всі поля були залиті гноївкою. Не дивлячись на те, люди там вирощували салєру, картоплю, моркву. І це все йде зараз в нас як продукт харчування. Але ви розумієте, що, наскільки я вже знаю, гноївка, свіжа гноївка, вона шкідлива.
Численні звернення і навіть судові позови результату не дали. Відтак біля підприємства зібралася комісія. Представники Держекоінспекції, Держпродспоживслужби, Львівської міськради, Лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я та, звісно ж, жителі довколишніх сіл. Адже неприємний, м'яко кажучи, запах чують і в Грибовичах, і у Великому Дорошеві, і в Зашкові. Сморід розноситься у радіусі 8 кілометрів. За словами активістки Галини Солонецької, мешканки Гряди, свиноферма документально зазначила, що в 2021 році продала 15 тисяч тонн гноївки Жовківському ППР.
Це просто математично, ми порахуємо. В них зараз фури 20-тонники, це 750 машин.
Ну, це вже я рахувати зараз так не буду.
Ні, це не потрібно, я вам говорю, але це 750 машин.
Це є інші, ну, для цього є інші.
Ви уявляєте, як часто 360 днів в році маємо, а 750 машин 20-тонників вивозиться з свиноферми. Жовківський ППР, хай на 3 рази він більший, хай ми зменшимо, ще 30 тисяч тонн гноївки. 45 тисяч тонн гноївки. Куди дівається в Жовківському, колишньому Жовківському районі? На поля вивозять, ну.
Забором проб ґрунту займається Держекоінспекція. Спочатку сперечалися, а звідки ж ті проби брати?
Канал Яричівський, наскільки мені відомо, протікає з цього боку.
Ні.
Ні, з того боку річка протікає.
Сказано, що це канал Яричівський.
Є.
Біля свиноферми. Будівництво біля свиноферми 250 метрів від свиноферми, відповідно, з цієї сторони,
Було б добре, щоб показали.
звичайно.
Говорили, балакали та зрештою вирушили шукати канал, а з ним і проводити забір. Щоправда, неохоче. Таким ж було і спілкування з нашою знімальною групою.
Ну, розумієте, написано було в зверненні, що десь там якийсь витікає рів. Треба піти подивитися на місце. Є там той рів, нема рову, витікає там щось тим ровом якийсь інший рів, чи то річка, чи то канал Яричівський.
А от для замірів повітря до Львівської мерії. Головний спеціаліст відділу захисту довкілля міського управління екології та природних ресурсів Тетяна Палюх каже, заміри можуть проводити на межі санітарно-захисної зони і біля будинку мешканця, який зробив відповідний запит. Минулого разу порушень, мовляв, не виявили.
Ми приїхали, поміряли біля будинку, там нічого не було. Можливо, якби ми пішли там в якесь поле, то, можливо, ми би там щось зафіксували, і то не факт. Тому що ви розумієте, що вони сьогодні, наприклад, ну, скажімо так, вилили, і воно, наприклад, в той момент, наприклад, запах іде, можливо, там ще максимум скільки, а вже там через 2 дні просто, ну, ми не зафіксовано в нас було перевищення. Безпосередньо на підприємстві брати ми, ну, не маємо таких повноважень.
Хоча зізнається, коли фіксували перевищення, а такі факти були, скерували звернення до Держекоінспекції. Ті ж, у свою чергу, розводили руками, каже Галина Солонецька.
Без завжди такого. Заїжджаєш в Держпродспоживслужбу, це винувата Держекоінспекція. Заїжджаєш в Держекоінспекцію, це винуватий департамент і Держпродспоживслужба. Ви тикаєте пальцем один, але от всі разом зараз ви, і ви не можете пояснити, що відбувається.
Факт виливу гноївки в поле та перевищення у ньому хімічних речовин підтверджує і керівник Жовківського райвідділу Львівського обласного лабораторного центру МОЗ України Ігор Тутік. За його словами, було це у 2019 році.
Були перевищення хімічних речовин, було забруднення ґрунтів виявлено, сірководень, азот, ну, тобто ті речовини, які виділяються від самих оцих рідини.
Нині ж тут жодного запаху. Місцеві припускають, що на час зібрання комісії на підприємстві просто призупинили активні процеси. Відтак вимагають встановити тут стаціонарний пост моніторингу якості повітря. Він безперервно фіксує та реєструє забруднювальні речовини для виявлення довготривалих змін вмісту найбільш поширених із них. Також така лабораторія може регулярно відбирати проби повітря для подальшого аналізу.
В дійсності тоді не потрібно нікому виїжджати. В нас постійно буде стояти прилад, який буде доказувати те, що говорять люди. Тому що неможливо, що людина говорить, мені смердить, і я думаю, що цей прилад теж буде показувати, наскільки це повітря в цей момент, в цю годину шкодить для людини. І це буде друга година ночі, чи четверта година ранку, чи восьма година, чи субота і неділя. Тому саме, що в суботу і в неділю в нас відбуваються от ті такі страшні смороди в нашому селі.
До слова, біля АПП «Гряда» зібралися усі, окрім представників самої свиноферми.
Був тільки Віктор Горбач, який ніби там їх захищає, але це людина, яка в один прекрасний момент сама мені сказала: дякую, що дали заробити. Людина, яка захищає свиноферму, але не за безплатно.
Втім, отримавши результати нинішніх замірів, у міськраді пообіцяли повторно зібрати профільну комісію.
І ті структури, які мають на це повноваження, дадуть якийсь нам належний висновок. Якщо він буде, наприклад, негативний, ми обов'язково будемо звертатися в поліцію. То надіємося, що все-таки нас директор цього ТЗВ повідомить в І ми зробимо все-таки замір в той момент, коли буде відкачування, безпосередньо, щоб зрозуміти, наскільки забруднюється повітря.
Нагадаємо, за ситуацією довкола озера відходів у селі Гряда ми стежимо із 2019 року. Тутешню свиноферму місцеві неодноразово ловили на незаконному скиданні відходів та створенню стихійних скотомогильників.